Не копай яму іншим. Македонська казка. Жив собі один розбійник. Нажив він за свій вік великі статки, але старий уже був, і прийшов йому час помирати. Покликав він до себе дружину і каже: «Запам'ятай, коли я помру, роздай усе добро біднякам, а собі залиш тільки шаблю, коня та собаку. Коли наш син стане дорослим, мужнім та сміливим, скажи йому, що батьківська сила була в шаблі. Лиш візьме він шаблю, умить стане таким могутнім, як я. Виконай, дружинонько, мою волю. Прощавай, я помираю». Сказав так відважний розбійник і віддав Богові душу. Дружина точно виконала його заповіт. Поховала чоловіка, роздала бідним все багатство, залишила тільки шаблю, коня та собаку. Ріс, ріс їхній син та й виріс. Виповнилося йому 18. І почав він у матері допитуватися, у чому ж таки крилася батьківська сила. Але мати не сміла відкрити синові правду, боялася, що замолодий він, щоб уберегти батьківський спадок. Але хлопець кожного дня діймав матір запитаннями, тому й довелося розповісти йому, що батьківська сила у шаблі, коні та собаці. Як дізнався про це син розбійника, взяв батьківську шаблю, осідлав бойового коня, взяв собаку і на головну площу поїхав. Та не під силу було хлопцеві втримати коня, так і збив насмерть царського сина. Злякався хлопець і помчав світ за очі. Кілька днів він тікав, притомився, але повертатися не збирався, боявся гніву царського. Не знав ще, що батьківською шаблею міг побити все царське військо. Вирішив їхати далі, пошукати інше місто. Раптом бачить, посеред поля кришталева башта стоїть. Та немає в неї ні входу, ні виходу. Так майстерно вони були сховані. Зазирнув хлопчина всередину через скло і бачить, сидить у башті красуня Дунья Гюзелі, що означає красуня світу. Знала дівчина про свою красу, тому в башті й зачинилася. Чекала вона, що прийде найхоробріший юнак і знищить всі перепони своєю геройською силою.
«Відчини, красуне», – попрохав син розбійника. Та дівчина відказала, що лише хоробрий воїн може зайти до башти. А якби вона чекала на нерішучого, то й у башті б не сиділа. Як почув хлопець ці слова, схопив шаблю, розігнав коня і вдарив по башті. Задзвеніли кришталеві стіни, відкрилися ворота, і влетів молодець у башту до красуні. Відразу Дунья Гюзелі зрозуміла, що то й наречений, і стали вони чоловіком та дружиною. Час плинув, пішла якось Дунья Гюзелі до річки прогулятися. Коли переходила через канаву, зіслизнув з її ніжки черевичок. Не встигли слуги його упіймати, і швидко вода до того ж текла. А нижче за течією цар гулявий побачив на березі розкішний черевичок, розшитий шовком та золотом. І дуже він захотів побачити хазяйку тієї знахідки. Взялися слуги шукати красуню, яка ходить у такому розкішному взутті. Недовго вони шукали, бо всі знали, де живе найкрасивіша жінка. Прийшли туди слуги і сказали дівчині: «Хоче цар взяти тебе за дружину». Приємно було дівчині таке чути, але вона відказала: «Випийте, гості, по чарці та повертайтесь додому, бо коли мій чоловік вас побачить, то скрутно вам доведеться». Коли Дунья Гюзелі побачила військо, покликала чоловіка і просить: «Зачини но міцніше ворота». «Не хвилюйся, дружинонько, не лякайся», – відповів чоловік. «Я впораюся з ними. Поки я живий, мені ніякі війська не страшні». Тільки солдати наблизилися до башти, він виїхав до них на коні з шаблею. «Чи ти чоловік красуні Дуньї Гюзелі?» «Так, я», – відповів син розбійника. «Чого вам треба?» «Дружина твоя нам потрібна», – сказали солдати. «До царя повеземо. Якщо хочеш живим залишитись, віддай її нам». І взялися солдати за зброю. Та не знали вони, яка сила криється у заповітній шаблі. Єдиним ударом хлопець все військо вбив, лише кількох воїнів живими залишив, щоб вони змогли розказати царю про битву. Цар друге військо спорядив, але син розбійника розбив і його. Кілька разів цар посилав вояків за красунею до кришталевої башти, але кінець був завжди одинаковим. І вирішили тоді цар отримати Дуню Гюзелі хитрощами. Знайшов він лиху стару і наказав їй дістати йому красуню.
Я зроблю все, що ти захочеш, тільки накажи змайструвати кибитку для двох. Ну, таку, щоб небом літала, що підвезла мене до Дуньї Гюзелі, а потім нас до тебе повернула. Дуже вже хотілося цареві мати собі за дружину красуню. Тому зробили слуги старій кибитку, і полетіла вона до башти. Дісталася місця, заховала в кущах кибитку, а далі пішки пішла. Попросилася жінка у Дуні Гюзелі переночувати. Зглянулася дівчина на стару і впустила до себе. Тут і чоловік повернувся. Бачить, що дружина його дуже гості рада, тому і запропонував він жінці залишитися в них жити, щоб Дуньї Гюзелі веселіше було, бо цілісінькими днями вона одна в башті сидить. Дуже раді ми тобі, бабусю. Якщо захочеш, то зоставайся у нас замість матері. Ми піклуватимемося про тебе, як про рідну. Ох, сину, невже ви згодні прийняти стару? Добра ж у тебе душа. Ну, гаразд, залишуся я з вами. Домоглася стара, чого хотіла. Стала спостерігати за родиною. Удосвіта встане, увесь день нишпорить, видивляється. У чому ж криється богатирська сила господаря? Ще дружину підбиває попитати в чоловіка. Ой, яка ж ти щаслива, дочко, чоловік у тебе богатир. От би дізнатися, в чому його сила. Запитай-но, дочка, тобі ж теж цікаво, так? Ну, чому би не спитати, відказала Дунья Гюзелі. І того ж вечора пішла вона до чоловіка. Та хіба ж ти не знаєш, люба дружинонько, в чому сила моя? Ні, не знаю, любий чоловіче. Та звідки мені знати, коли ти про це й слова не казав? Так знай, що сила моя у тій шаблі, що успадкував я від батька, і в коні, і в собаці, але в шаблі найбільше. Тільки зніму її і одразу кволим стаю, тоді й дитина мене поб'є. Так дізналася Дуня Гюзелі, в чому сила чоловіка криється, і все хитрій старій розповіла. Тоді якось вночі стара зняла шаблю з цвяха і кинула її в глибокий ставок, а син розбійника одразу ж і захворів. Не переймайся, дочко, сказала стара Дуні Гюзелі. Я знаю, що треба робити. Ходімо до лісу, назбираємо цілющих трав, напоїмо хворого відваром і недуга мине. Пішла дівчина зі старою до лісу шукати цілющі трави. А лиха стара потихеньку привела Дунью Гюзелі до кибитки.
І почала вмовляти дівчину зайти подивитися знахідку, чи з землі вона виросла, чи з неба впала. Зайшла спочатку стара, потім Дунья Гюзелі, і кибитка вмить піднялася в небо. Тут зрозуміла Дунья Гюзелі, що стара її обманула. І вже плаче. Навіщо ти так зробила? Що погано ти бачила від мене чи мого чоловіка? Не бійся, дочко, відказала стара, я не зроблю тобі нічого лихого. Я хочу царицею тебе зробити. Будеш в царських палатах жити, а не в якійсь пустелі. Так долетіла кибитка до царського палацу. Спустилися жінки на землю, і повела стара Дунью Гюзелі до царя. Як побачив її цар, мало не зомлів від такої небаченої краси. Але Дуньї Гюзелі він зовсім не сподобався. Старий та мершавий. Дивиться на нього, наче на найлютішого ворога, а не на царя в роззолоченому платті. Ось так, красуне, скільки не перебив моїх солдат твій чоловік, а ти все одно моєю стала. Зараз повінчаємося і станеш ти царицею. Так, мабуть, така моя доля, відповіла дівчина. Тільки ти зроби за звичаєм. 40 днів повинні приходити до нас гості, частувати мене та милуватися моєю красою. А через 40 днів ти знов молодим зробишся. Як тільки знову стане тобі 25, тоді й повінчаємося. На все погодився цар, а Дунья Гюзелі навмисне хитрувала, щоби дати чоловікові час знайти її та визволити. Та що міг зробити він один, хворий та кволий? Заіржав кінь, загавкав пес, обидва їсти просили, а хлопчина встати не може. Тоді зрозуміли вони, що та стара щось наробила. От кінь і каже: «Слухай-но, друже, пошукай, де заховала та клята стара заповітну шаблю. Лише так ми допоможемо нашому хазяїнові». І кинувся пес шукати шаблю. Довго шукав, та нарешті прибіг він до ставка. Важко йому довелося, пірнав багато разів, але таки вдалося дістати шаблю. Одразу ж побіг собака до хазяїна. Той тільки взяв у руки шаблю, як відразу одужав. Погодував коня та собаку, зібрався в дорогу. Доскакав він до столиці і там почув про царське весілля з найкрасивішою на світі дівчиною. Одразу ж молодець здогадався, хто царева наречена.
Узнав він і про те, що скоро цар знову стане молодим. Умить він зрозумів задум своєї дружини. Тоді пішов юнак на околицю до знайомої старої, дав їй грошей і наказав якнайшвидше пошити три сукні для старої та її дочок. Тоді вони підуть подивитися на цареву наречену, щоб виказати їй свою повагу. Через 2 дні сукні були готові. Нарядилися стара та її дочки і разом із хлопцем пішли до палацу. Красуня наречена одразу впізнала свого чоловіка і повела до своєї спальні, де й заховала. Жінок вона досхочу нагодувала і додому спорядила, сказавши, що хлопець пізніше прийде. А відбулося це у переддень 40-го дня. Усі з нетерпінням чекали, чи дійсно цар знову молодим стане. Настав вечір 39-го дня. Прийшов старий цар у напівтемну спальню, як раптом вискочив на нього син розбійника, замахнувся шаблею і зніс цареві голову. Уранці вийшла Дунья Гюзелі до людей, а поруч із нею молодий гарний цар 25 років. Довго ще дивувалися люди, а Дунья Гузелі та її чоловік, син розбійника, царем та царицею стали. Ось так, не копай яму іншим, бо сам у неї потрапиш.